Я ніколи не була особливою. У школі сиділа за останньою партою, до університету не вступила, бо мусила працювати одразу після дев'ятого класу. Мама тоді лежала після інсульту, батько зник ще до мого народження, а молодшого брата хтось мав годувати. Тож я годувала підробітками, нічними прибираннями, сезонними роботами в столичних кафе. Жили ми в селі під обласним центром, не бідували, але й до багатства не дотягували. Я звикла жити скромно, з опущеною головою і міцно стиснутими зубами. Коли мами не стало, брат поїхав до Польщі, я залишилася, роботи в селі бракувало, тож я влаштувалася нічною санітаркою в приватний геріатричний пансіонат на околиці міста, колишній панський маєток, перебудований на доглядовий центр для заможних літніх людей. Пансіонат виглядав як із фільму: височенна кована брама, акуратно підстрижені дерева, всередині рояль, паркет і запах лавандового мила. Мене одразу попередили: не став багато питань, робиш свою роботу і досить. Робота була важкою, але платили регулярно. Головне – тримати язик за зубами і бути непомітною. Я чергувала вночі, допомагала літнім людям дістатися до туалету, приносила воду, міняла підгузки, заспокоювала тих, хто плутав ніч із днем. Усі вони були нещасними, самотні, хворі, покинуті дітьми, але багаті, дуже багаті. Одного вечора, коли я вкотре розносила чай по палатах, мені сказали, що прибуває нова жінка, відома в минулому актриса. Сказали з особливим наголосом: особлива гостя, не переплутай, до неї заходити лише з дозволу, вона дивна і небезпечна. Першої ночі я лише побачила, як її привезли, у темних окулярах і з повною відсутністю емоцій. Вона не привіталася, не глянула ні на кого. Її поселили в окреме крило, відтоді всі ходили навшпиньки, коли йшлося про неї. Мене звали Ніна, але для мешканців я була просто дівчиною з вати. Я не ображалася, мене й не мали помічати. На третю ніч після її прибуття сталася прикрість. Я ненавмисне, справді не знала, що двері до її апартаментів прочинені. Я несла ліки для іншого підопічного і від утоми переплутала кімнати. Вона сиділа на підвіконні, у халаті, з цигаркою в тонких пальцях, і мовила без емоцій: «Ти завжди так уриваєшся в чуже життя, дівчинко в дешевих черевиках». Я застигла, хотіла вибачитися, але слова застрягли в горлі. «Іди вже, а завтра зранку тебе звільнять». Я не могла спати. Щойно оговталася після боргів за поховання матері, а тепер знову опинюся ні з чим. Уранці мені справді сказали, що мадам Жанна, так її звали, поскаржилася.
Я мовчки кивнула і пішла збирати речі. Та не встигла я ступити за поріг, як мене покликала головна медсестра. «Стій», вона передумала, вона просить тебе особисто бути з нею вночі, постійно, з окремою доплатою. Мене ніби вдарило обухом по голові. Чому я? Медсестра знизила плечима. Сказала, у цій дівчині є щось нестерпно чесне, мене це дратує. Але й тримає при тямі. Наступної ночі я вже сиділа в її кімнаті. Вона пила бренді і дивилася на мене, як на музейний експонат. «Розкажи про себе». Я? Та що я? Звичайна. Мама, брат, робота. Мама померла нещодавно, перебила вона. Я кивнула. Тому в тебе такий погляд. Порожній, але не зламаний. Так почалися наші ночі, спершу мовчазні, потім сповнені дивних діалогів. Вона казала, що в її житті всі або хотіли від неї чогось, або боялися. А я не боялася, просто не розуміла, що тут роблю. Однієї ночі вона мовила: «Я хочу, щоб ти зіграла мою доньку». Я розсміялася, подумала, жарт, у мене немає доньки, є племінниця, і вона роками не навідувалася, але я хочу, хочу щось їй залишити, щось важливе. Останній жест. Та для цього їй треба побачити мене не самотньою старою, а з кимось поруч. І з донькою, яка мене любить. Зможеш? Я мовчала. Ти отримаєш багато грошей. І не проситиму нічого особистого. Просто приїде адвокат, я скажу, що ти моя донька, племінниця буде свідком, потім усе зникне. У цій пропозиції було щось дивне. Не шахрайство, ні, щось глибше, більше. Чому я? Бо ти не брешеш, навіть коли мовчиш. Я погодилася. Але ще не знала, у яку безодню впаду. Наступного вечора мене вдягли в скромну, але витончену сукню. Волосся зібрали, вона тримала мене за руку, коли приїхали адвокат і родичка, молода, самовпевнена, та одразу помітила мене. «Це хто?» «Моя донька», Жанна сказала це спокійно, наче правду. Я зніяковіла, але мовчала. Вона народилася під час мого роману в Італії. Я тоді була молодою, дурною, втекла від скандалу і залишила її на виховання чужим. Згодом знайшла. Це абсурд, племінниця знизала плечима. І чому ви раптом вирішили змінити заповіт? Бо я більше не хочу помирати сама і не хочу залишити все тим, хто давно викреслив мене зі свого життя. Після тієї сцени я думала, що все закінчиться, що мені дадуть гроші і скажуть «іди». Але вона знову залишила мене, знову сказала «побудь ще, не як донька, як єдина, хто бачить мене без гриму». Я залишилася. І ось тоді почалося головне. Однієї ночі, коли вона довго не могла заснути, ми сиділи поруч на ліжку, і вона прошепотіла. Я справді мала доньку, і справді залишила її, але...
Я не знаю, чи вона жива. А ти так на неї схожа. Я не дихала. У тебе є шрам над коліном? Я кивнула. Випадковий поріз ще з дитинства, впала на залізну огорожу. Це я поставила той паркан. Вона схопила мене за руку, але я відсахнулася. Ви хочете сказати, я не знаю, можливо, але якщо ні, ти все одно стала мені ближчою за рідну. У ту мить світ захитався, і я ще не знала, що справжня правда попереду. Після тієї ночі я не могла ні їсти, ні спати. У голові крутилася одна фраза – це я поставила той паркан. Я згадувала своє дитинство, сіре, змарніле, з п'ятирічного віку без батька і з матір'ю, яка завжди щось приховувала. У мене не було фотографій із раннього дитинства, лише одна, де я з кимось у білих рукавичках, але обличчя дорослої жінки обрізане. Я тоді не повірила їй, не могла повірити. Як це вона, Жанна Шанельська, легенда сцени, чиє ім'я досі висить на афішах старих театрів, і я, проста нічна санітарка з втомленими очима? Але вона поводилася дивно. Більше не зверталася до мене на «ти», лише «дитино» чи «моя зоре». Вона почала в'язати мені светр власноруч, хоч її пальці тремтіли, і вона часто забувала, на якому рядку зупинилася. А потім, одного ранку я прокинулася, а її кімната була порожня. Я подумала, померла. Мене затрусило зсередини, та санітарка сказала: «Спокійно, її забрали до міста, обстеження, лікар наполіг, повернеться завтра». Я не знала, чому відчула полегшення. За ніч я вперше усвідомила, я не хочу, щоб вона зникла. Ні як актриса, ні як, можлива, мати. Вона повернулася наступного вечора, виснажена, мовчазна, з темними колами під очима. «У мене небагато часу», – прошепотіла вона, коли я подавала їй чай. «Я хочу використати його правильно. Ви маєте на увазі усе, усе життя я думала, що важливе – сцена, публіка, визнання. Найважливіше, коли хтось обіймає тебе без камер. Не за ролі, а просто бо хоче обійняти». Я сиділа мовчки, вона взяла мене за руку. «Я хочу знати, хочу знати, чи ти вона. Але як? Є одна людина, жінка, яка тебе виховувала, її звали Лідія». Я ковтнула слину. Лідія була моєю мамою, єдиною, кого я знала. Вона, я не знала, як продовжити. Вона була скромною, тихою і дуже боялася лікарів. Ніколи не розповідала про моє дитинство. Вона була моєю костюмеркою і найкращою подругою. Коли я, коли я втекла від шлюбу з олігархом, вона забрала тебе, щоб приховати, бо я не могла. Не мала права, тоді б мене знищили в пресі. Вона не мала дітей, але мала серце, і ти стала її.
Мене ніби затопило хвилею. Я встала і вийшла, не могла дихати. Наступні два дні я не заходила до її кімнати, просто працювала, вдавала, що нічого не сталося, а вночі плакала в комірчині з ганчірками, а потім мені зателефонували з невідомого номера. Ви Ніна? Я Андрій Мазур, адвокат пані Шанельської. Вона вказала вас як особисту довірену особу. Сьогодні відбудеться відкриття заповіту. Вам слід бути присутньою. Я мовчала. Вона жива? Так. Але просила, щоб відкриття пройшло без неї. Так треба. Приїдете? Я поїхала. Офіс був у старовинному будинку в центрі, дерев'яні стіни, килими, старі картини. Я відчула себе приблудним кошеням серед цього багатства. У кімнаті вже була племінниця Жанни, та сама, з довгим носом і зневажливим поглядом. Вона навіть не глянула на мене. Навіть коли адвокат почав зачитувати «Я, Жанна Павлівна Шанельська, у здоровому глузді й пам'яті, залишаю», і тоді пролунав перший шок. Усю свою нерухомість, авторські права, картини, коштовності моїй доньці, якщо вона справді нею є. Ні-ні, адвокат зробив паузу. Заповіт підлягає виконанню за умови підтвердження біологічного зв'язку або усиновлення. Племінниця скочила на ноги. Це фарс, вона найняла служницю. Це афера. Адвокат спокійно відповів. Пані Жанна має повне право розпоряджатися своїм майном, усиновлення вже запущене. Я мовчала, мені хотілося зникнути, розчинитися, але не встигла. Наступного дня мене чекала нова звістка. Жанна просила мене до себе після відкриття заповіту. Я зайшла до її кімнати. Вона сиділа на тому самому підвіконні у пледі з чашкою какао. «Пробач», – сказала вона, – «я не мала права втягувати тебе в це». «Чому ви так зробили?» «Бо в мене більше нікого не було, бо я все життя ховалася за ролями, а коли захотіла справжнього, було пізно. Я не знаю, чи ти моя кров, але ти моя людина, а це більше, ніж генетика. Я не хочу ваших грошей, прошепотіла я, я хочу правди. Вона витягла старий конверт. Це все, що в мене залишилося: фото, свідоцтво, листи. Якщо не боїшся, подивись. Я подивилася і впала на стілець. Те саме фото з дитинства, тільки повне, і на ньому вона, молода, усміхнена, і я на її колінах, і шрам той самий. Я сиділа мовчки. То що, запитала вона, ти приймеш мене? А ви мене? Вона заплакала, і я також. Але доля ще не закінчила своєї гри. Після тієї ночі ми вже не грали ролей.
Я більше не була нічною санітаркою, а вона зіркою на спокої. Ми просто сиділи поруч. Вона навчала мене розрізняти сорти чаю за ароматом, згадувала старі вистави, читала вголос Чехова і завжди зупинялася перед найгострішими фразами, ніби перевіряючи, витримаю я чи ні. Вона була слабкою, дуже слабкою, але якось по-особливому світлою. Вперше в житті я відчула, що комусь потрібна не за зарплату, не як зручна тінь у нічній тиші, а просто я. Без прикрас, без масок. Та хмара над нами вже насувалася, ми просто ще не бачили її. Одного вечора мене викликали до приймальні пансіонату. Там стояв поліцейський у цивільному і та сама племінниця Жанни. Вона усміхалася вузько й хижо. «Ви Ніна, так? Так, вас підозрюють у шахрайстві. Ви видавали себе за доньку пані Шанельської з метою заволодіння її майном. У нас є заявник, і є підстави вважати, що ви діяли свідомо». Я стиснула пальці в кулак. Я нічого не видавала. Вона сама. У нас є свідчення, що ви грали роль за домовленістю. Що вона вам заплатила. Вона не просила грати. Вона... Ми маємо право допитати вас і перевірити документи щодо процедури усиновлення. Я не пам'ятаю, як пройшло те допитування, тільки що всередині все горіло. Образа, страх, сором, а потім порожнеча. Я поверталася до пансіонату під дощем і побачила її на веранді. «Вибач», – сказала вона тихо, – «я не встигла все передбачити. Вони кажуть, що я шахрайка, що ви мені заплатили. Я заплатила своєю самотністю, роками. А ти вперше в житті дала мені шанс бути кимось більшим, ніж тінню на афіші».
Але мене можуть посадити. Вона мовчала, а потім дістала з кишені маленький записник. Це адреса, там жінка, вона знає правду. Лідія, твоя мама, передала їй усе, коли помирала. Я не мала змоги тоді поїхати, боялася, що не витримаю, але ти поїдь і дізнайся. Це була маленька вулиця в селищі за сотню кілометрів. Я поїхала туди наступного дня. Будиночок був старий, але охайний. Вийшла жінка, років під вісімдесят. Я назвалася, вона мовчки впустила мене. Я знала, що ти колись прийдеш. Вона витягла стару коробку з-під взуття. Усередині були листи, дитячі речі, медальйон із вигравіруваним ім'ям «Ніночка». І головне свідоцтво про народження з іменем матері – Жанна Павлівна Шанельська. Я сиділа мовчки, сльози текли самі. Я не плакала від болю, я плакала від підтвердження. Вона дуже тебе любила, сказала старенька, але жила в страху. Твоя мама Ліда, вона була більше, ніж подруга. Вона пожертвувала всім, щоб тебе захистити. Але не брехала, лише приховала.
Я повернулася іншою людиною. Коли увійшла до її кімнати, вона лежала, схожа на лялечку, біла, крихка, втомлена. «Ти все дізналася?» Я кивнула, підійшла й обійняла її. Вперше не як помічниця, не як акторка, а як донька. «Тепер я знаю, що не сама», – прошепотіла вона. І я також. Але це був лише початок нової бурі. За тиждень суд виніс тимчасову постанову заморозити процедуру усиновлення і заблокувати майно Шанельської, поки триває слідство. Племінниця подала апеляцію і наполягала, що Жанна недієздатна, а я – аферистка. Адвокат порадив звернутися до суду з медичною експертизою. «А вона витримає це?» – запитала я. «Не знаю. Але якщо ні, це може стати її останнім ударом». Я сиділа біля її ліжка. «Вони хочуть довести, що ви божевільна. А я й була більшу частину життя. Але тепер ні. Ні, бо маю тебе. Вам доведеться свідчити». Вона усміхнулася. «Я вийду. Увечері, як колись». І вона вийшла. На суд. Із помадою, шовковим шарфом, із паличкою. Повільно, з пафосом, але з гідністю. «Я знаю, що роблю», – сказала вона судді, і вперше за довгий час не граю. Це моя донька. І навіть якби вона не була, я б усе одно її вибрала. Суддя подивився на мене, потім на неї, потім на племінницю, що вже червоніла від злості, і сказав: «Нам потрібен час. Остаточне рішення за три тижні». Жанна витримала, але ці три тижні висмоктали з неї останні сили. Востаннє ми говорили тієї ночі, коли йшов мокрий сніг. «Якщо я не встигну, – сказала вона, – ти зможеш жити далі?» «Зможу, якщо знатиму, що ви врешті були щасливою». Була. Вперше. Наприкінці. І заснула. Жанна не прокинулася наступного ранку. Вона лежала спокійно, ніби нарешті дозволила собі не грати жодної ролі. На грудях у неї був мій старий шарф, який вона якось назвала страшненьким, але щирим. Я не пам'ятаю, як сиділа біля неї годину, дві, поки не прийшла санітарка. Не пам'ятаю, як викликала лікаря, підписала документи, зателефонувала адвокату. Усе було як у тумані. Але реальність уразила ввечері, коли я побачила новини. На місцевому каналі крутили сюжет із надписом «Скандальна афера в пансіонаті. Санітарка отримала спадок легендарної актриси». Фото моє. Поруч – портрет Жанни. І голос за кадром. Невідома провінційна жінка, яка ще кілька місяців тому мила підлогу, стала єдиною спадкоємицею мільйонного майна.
Мене розривало. Я не хотіла цього, не просила, я хотіла маму, прийняття, любов. Але тепер мене знову зробили об'єктом чужого сценарію, тільки тепер це була п'єса про шахрайку. Я не виходила з кімнати два дні, телефон розривався. Адвокат дзвонив щогодини. Треба зустрітися, преса тисне, родичка хоче оскаржити все, включно з правом на поховання. Як це? Оскаржити поховання? Вона хоче кремацію і розвіяти попіл у Франції. Каже, це була її воля. Брехня. Вона сама просила поховати її біля театру, де вперше грала. Але без заповіту про це вони можуть зробити що завгодно, якщо ти не втрутишся. Я поїхала наступного дня в рідне місто Жанни, прямо на сцену того самого старенького театру, біля якого було кладовище з особливою ділянкою для діячів культури. Я несла з собою її старі листи, частину сценічного гриму й коробку, ту саму, де вона зберігала наші чайні пакетики, старі записки й мої дитячі фото. І я виступила. Перед комісією, перед адміністрацією. Я не мала дипломів, регалій, адвокатської підтримки, але мала правду. Вона не була святою, але була людиною. І хоч раз у житті зробила правильний вибір. Якщо ви справді поважаєте її пам'ять, дайте їй спочинок там, де вона жила сценою. Не в закордонній урні, а тут, поруч із роялем і деревами, які чули її голос. Мені дозволили. Але наступного дня я отримала повістку до суду. Племінниця подала позов про визнання мене особою, яка вплинула на рішення недієздатної людини з корисливих мотивів. Простими словами, знову шахрайство. Я приїхала до суду сама, без адвоката. Мій відмовився. Сказав, що його шантажують. Мовляв, уся система проти мене. Першим свідчив головний лікар пансіонату. Він м'явся, але визнав. Пані Жанна не втрачала здатності орієнтуватися. Психічно вона була стабільною до останніх днів. Потім медсестра. Вона підтвердила, пані Ніна жила з нею, доглядала, але не керувала її рішеннями. А потім племінниця. Вона захопила мою тітку в слабкий момент, підсунула ідею усиновлення, грала роль. Я бачила, як вона вправно маніпулювала. Вона фальшива. Суддя запитав: «У вас є докази?» Її фото до і після знайомства з тіткою. Ви бачили її раніше? Вона ніщо, а тепер носить її сукні, ходить у її прикрасах. Я хотіла щось сказати, але раптом відчинилися двері, і зайшла старенька, та сама, якій Ліда колись передала конверт. «Я свідок», – сказала вона, – «і я принесла документи, усе, що доводить, Ніна справді її дочка».
Суддя взяв папери, переглядав довго, потім мовив: Д Н К-тесту немає, але є медична карта з пологового будинку, фото, свідоцтва, усе збігається. Ваша честь, я не маю підстав сумніватися в добросовісності усиновлення. Воно законне. Племінниця закричала. Це змова, але все було вирішено. Я виграла, та чомусь не раділа. Того вечора я зібрала всі прикраси, сукні, дорогі речі і склала в коробки, передала театру для майбутніх вистав. Вона хотіла бути не лише пам'яттю, а й натхненням, пояснила я. Квартиру здала в оренду. Гроші пішли на благодійність, частину – на фонд, який ми з адвокатом створили разом. Фонд підтримки жінок без роду і племені. Я залишила тільки одну річ – медальйон із гравіюванням «Ніночка», бо тепер я знала, ким я є. Минув рік. Іноді здається, що все це мені наснилося. Театр, сцена, той суд, її рука в моїй, крихка, але вперта. Я знову жила в тому самому місті, у старенькій однокімнатній квартирі, яку знімала ще до пансіонату. Поруч – базар, запах смажених пиріжків і вічно застряглий ліфт. Але тепер я була іншою. Мене почали впізнавати. Не як ту, що виграла спадок, а як ту, що створила фонд для жінок, які залишилися без підтримки. В основі – історія однієї старенької актриси, яка зробила найважливіший вибір наприкінці життя. Фонд ми назвали «Моя зоре». Так вона колись називала мене. Тепер цей напис на фасаді невеликої жовтої будівлі, колишнього дитсадка, який ми переобладнали на притулок. Там жили дівчата, які тікали від насильства в сім'ях, жінки, що пережили війну, пенсіонерки, яких виселили з гуртожитків. Іноді я приходила туди ввечері, сідала біля вікна і спостерігала, як хтось в'яже, хтось читає, хтось варить борщ, сміється, свариться, живе. Я більше не боялася тиші, не боялася темряви. Я навчилася жити з порожнечею. Жанну ми поховали під тією самою липою біля театру, як вона просила. Я щомісяця приходила туди з чайним пакетиком, залишала його на камені як обіцянку, бо вона навчила мене не прикидатися. Навіть перед собою. Після суду племінниця ще намагалася щось оскаржити, але в неї нічого не вийшло. Востаннє я бачила її, коли вона проходила повз у кафе й опустила очі. Я не злилася. Просто подумала, коли тебе любили не за те, хто ти є, а за те, що маєш, ти приречений на самотність. Нещодавно в театрі влаштували вечір пам'яті. Я довго не хотіла виступати, але потім вийшла. У старенькому темному светрі, у якому мила підлогу в пансіонаті. Вона не залишила мені багатства. Вона залишила мені вибір. Вперше в житті вибір бути собою, без страху, без гри. І за це я вдячна більше, ніж за будь-яку спадщину.
Після виступу до мене підійшов літній чоловік, сивий, із ціпком. Ви були схожі на неї, але у вас своє світло. Я лише усміхнулася. Бо тепер я знала, що найголовніше в житті не скільки залишилося грошей чи кімнат у спадщину, а скільки разів ти зміг змінити чиєсь життя просто тим, що не відвернувся, що залишився поруч. І якось одна дівчинка з притулку сказала мені: «А ви, мабуть, були щасливою від самого початку, бо у вас очі добрі». Я стояла і мовчала. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх, натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.